В Харківському національному економічному університеті змагались найсильніші молоді програмісти України. Тут відбувся третій етап Всеукраїнської студентської олімпіади з програмування.
В нашем университете прошел финал международной и всеукраинской олимпиады по программированию для студентов украинских вузов. Эта олимпиада проводится по правилам международным э, уже много лет, и впервые в Харькове, в экономическом университете, мы принимали финал этой и проводили финал этой олимпиады.
Очень, я думаю, знаково то, что вот это мероприятие проходит именно в Харькове. Я думаю, совершенно не случайно, что Олимпиаду принимает именно Национальный экономический университет Харьковский, потому что э, наша компания давно работает с университетом, знает, э, насколько хорошо поставлена подготовка студентов в этом университете. Саму вот масштабность вот этого мероприятия, то, что более двухсот человек, насколько я знаю, если я не ошибаюсь, больше более двухсот человек э, со всех городов, э, областей Украины участвуют в этом, э, в этой Олимпиаде. Я думаю, что это говорит о том, что э, у нашей страны, у Украины большое действительно будущее, в том числе и вот э, в развитии ай ти-технологий, в развитии современных инновационных технологий.
тридцять дев'ять університетів на участь в фінальному етапі олімпіади представили сорок дві команди. Молоді люди з двадцяти чотирьох міст України стійко виборювали перемоги для своїх університетів. Але всього шість команд отримали призові місця. Одеський національний університет імені Мечникова, Приазовський державний технічний університет, Дніпропетровський національний університет, Донецький національний університет, Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича, Харківський національний університет радіоелектроніки. Студенти-учасники Олімпіади раділи не тільки отриманим перемогам, а й приємним враженням від спілкування з талановитими ровесниками з інших міст, які мають спільні професійні інтереси. Учасники Олімпіади відзначили, що в Харківському національному економічному університеті відчули доброзичливість та гостинність. Змагання було не тільки добре організовано, а й відбувалось в приємній дружній атмосфері.
Мы приезжаем, чтобы показать себя с лучшей стороны, потому что, ну, на нас смотрят те, ну, хотя бы наши там одногруппники, руководство университета, те, кто нас посылал, наши руководители. Поэтому мы стараемся вкладываться, ну, как-то выступить, соответственно, достойно, потому что это все-таки наше лицо.
Проведення таких чемпіонатів вирішує дві проблеми. По-перше, ми оцінюємо здатності наших студентів використовувати отримані знання у сфері програмування на комп'ютерах для комп'ютерів в університетах, це по-перше. По-друге, ми підвищуємо дуже суттєво мотивованість студентів до формування компетенцій в цій сфері, в сфері ай ті-технологій. І е, третє завдання – це дійсно для себе ми оцінюємо, наскільки ми, е, наш загал, викладацький загал, загал правильно е, вистроює свій викладацький чи е, педагогічний процес з тим, щоб сформувати ті здатності, які дозволяють використовувати програмування для вирішення тих чи інших е, проблем.
Провідний в Східній Україні Харківський національний економічний університет не тільки здійснює фундаментальну підготовку, а й забезпечує всі умови для заняття наукою та апробування результатів досліджень на конференціях, семінарах. Так, в минулому році в університеті проведено п'ятдесят дев'ять наукових конференцій, в тому числі міжнародних та всеукраїнських. Успішна організація та проведення третього етапу Всеукраїнської студентської олімпіади з програмування – ще один крок до наукового єднання та зростання рівня підготовки сучасних фахівців.